Вітаю! Перед українцями, які знайшли прихисток від війни в Німеччині, постає питання, як одержати медичне страхування для отримання медичних послуг в різних лікарів, стоматологів, лікарняних закладах, а також для отримання медикаментів. Тому я вирішила ознайомити вас з основами та особливостями медичного страхування в Німеччині. Мене звати Жанна Довгань, я є радником з міграційних питань Україна, Східна Європа в провідній державній медичній страховій компанії Німеччини Бармер. Я коротко надам загальну інформацію про систему медичного страхування у Німеччині. Зупинюсь детальніше на державному страхуванні. Передусім зазначу, що система охорони здоров'я в Німеччині влаштована інакше, ніж в Україні. Медичне страхування є обов'язковим у Німеччині. Система страхування поділяється на державне медичне страхування, це так зване Gesetzliche Krankenversicherung, та приватне медичне страхування private Krankenversicherung. Переважна більшість населення Німеччини застрахована через систему державних страховок, і лише невелика частина населення може обрати приватне медичне страхування. Пізніше я детальніше зупинюсь на порівнянні державної та приватної страховок. Чому ж приблизно дев'яносто відсотків жителів Німеччини застраховані у державній медичній страховці? Тому що законодавство передбачає, що є певні категорії осіб, які підлягають обов'язковому державному страхуванню Pflichtversicherung. До них, зокрема, належать, по-перше, наймані працівники з доходом, який у дві тисячі двадцять третьому році не перевищує п'ять тисяч п'ятсот п'ятдесят євро в місяць і шістдесят шість тисяч шістсот євро бруто на рік. Цей дохід є максимальною межею, до якої страхування є обов'язковим і називається Versicherungspflichtgrenze. Ця верхня межа встановлюється заново щороку. Другою категорією осіб є, як правило, пенсіонери. Обов'язковому страхуванню підлягають також отримувачі допомоги по безробіттю Arbeitslosengeld один і отримувачі соціальної допомоги Bürgergeld. Ще раз повторюся, що зазначені категорії населення не мають права на вибір медичного страхування і зобов'язані бути застраховані у рамках обов'язкового державного медичного страхування.
Лише приблизно десять відсотків жителів Німеччини має право обирати страхування між державною і приватною страховкою. Вони можуть добровільно залишатися бути застрахованими в державних страхових компаніях. У цих випадках мова йде про добровільне медичне страхування, так зване Freiwillige Krankenversicherung. Детальніше я зупинюсь на добровільному страхуванні у наступних відео. Медичне страхування складається з двох елементів – самого медичного страхування Krankenversicherung і страхування по догляду Pflegeversicherung. Також зазначу, що ставка медичної страховки складає чотирнадцять цілих шість десятих відсотка і ставка страховки по догляду становить три цілих п'ять сотих або три цілих чотири десятих відсотки для застрахованих від двадцяти трьох років і які не мають дітей. Страхові компанії мають право встановлювати додатковий внесок, так званий Zusatzbeitrag. Цей внесок може різнитися за розміром і складає в середньому одна ціла шість десятих відсотка. Базою для підрахунку розміру внесків для працівників є розмір заробітної плати бруто і розподіляється між застрахованою особою і роботодавцем порівну. При отриманні соціальної допомоги Grundsicherung чи Bürgergeld або допомоги по безробіттю Arbeitslosengeld один державні установи переймають сплату страхових внесків за медичну страховку. Базою ж підрахунку внесків для підприємців та інших добровільно застрахованих є річний дохід, і ці особи сплачують внески у повному розмірі самостійно. Доходи, що перевищують встановлений максимальний рівень, з яких сплачуються страхові внески, а станом на дві тисячі двадцять третій рік це чотири тисячі дев'ятсот вісімдесят сім євро п'ятдесят центів в місяць, при визначенні суми в розрахунок не приймаються. Особливістю державного медичного страхування є ще і те, що члени сім'ї можуть бути застраховані безкоштовно, без додаткових внесків в рамках сімейного страхування Familienversicherung. Сімейне страхування можливе для членів сім'ї, дітей та того з подружжя, які не мають власних доходів або мають низькі доходи. Детальнішу інформацію про сімейне страхування та розмір доходів, при яких воно можливе, я надам в окремому відео. Я сподіваюся, що це відео було корисним для вас. Підписуйтесь на нас, поширюйте наше відео, ставте нам вподобайки і всього вам найкращого!